Тарас Григорович Шевченка «Перебедня». Перебедня, старий, сліпий, хто його не знає? Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди, він їм тугу розганяє, хоть сам світом нудить. Попід нитю сіромаха і днює, і ночує. Нема йому в світі хати, недоля жартує над старою головою, а йому байдуже, сяде собі, заспіває, ой, не шуми, луже. Заспіває та згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином. Отакий то перебедня, старий та химерний, заспіває про Чалого, на горницю зверне, з дівчатами на вигоні, Гриця та Веснянку, а Ошинку з парубками, Сербина, Шинкарку, жонатими на бенкеті, де свекруха злая, про тополю лиху долю, а потім у гаю, на базарі про Лазаря, або щоб не знали. Тяжко, важко заспіває, як січ руйнували. Отакий то перебедня, старий та химерний. Заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широка, синя, за могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послуха, як кобзар співає. Як серце сміється, сліпі очі плачуть, послуха, повіє. Старий заховався в степу на могилі, щоб ніхто не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули, бо то Боже слово. То серце поволі з Богом розмовля, то серце шепече Господню славу, а думка край світа на хмарі гуля, орлом сизокрилим літає, ширяє, аж небо блакитне широким б'є. Спочине на сонці його запитає, де воно ночує, як воно встає. Послухає моря, що воно говорить, спита Чорну гору, чого ти німа? І знову на небо, бо на землі горе, бо на їй широкій куточка нема. Тому, хто весну знає, тому, хто все чує, що море говорить, де сонце не чує, його на всім світі ніхто не прийма. Один він між нами, як сонце високе, його знають люди, бо носить земля. А якби почули, що він одинокий, співа на могилі, з морем розмовля, на Боже слово би вони б насміялись, дурним би назвали, од себе прогнали б, нехай понад морем сказали б гулля: добрий єси, мій кобзарю.
Добре, батьку, робиш, що співати, розмовляти, на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце та виспівує, щоб люди не чули, а щоб тебе не цурались, потурай їм, брате. Скачи, враже, як пан каже, не на твій багатий. Отакий то перебедня, старий та химерний, заспіває веселіною, а на журбу зверне.